У Києві триває концерт-презентація альбому «Пісні, народжені в АТО». До нього увійшли композиції, написані в зоні бойових дій на сході України. Автори і виконавці – військовослужбовці. А подробиці розпитаємо мого колеги Івана Ільницького. Він із нами на прямому зв'язку. Тож, Іване, про що ці пісні і скільки їх увійшло до альбому?
Ось до цього альбому «Пісні, народжені в АТО» війшло близько тридцяти композицій, авторських композицій бійців, які воюють на сході України. Також тут є пісні українських артистів та волонтерів. Організатори розповіли, що вирішили його записати після того, як у травні місяці у Дніпрі вони організували фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Їх участь тоді у цьому фестивалі брали військовослужбовці із, із всієї України. Для того, щоб більше людей могло почути, про що співають бійці, організатори вирішили і записати цей альбом. І сьогодні в рамках його презентації дійсно відбувається концерт, на якому виступають військовослужбовці, а також українські артисти. Про що вони співають, я далі пропоную послухати.
Я не пісню написав спонтанно, буквально за два часа. Потім проспівав хлопцям, кажуть: "Піде, давайте". Записали на телефон, послали, вона розійшлась.
Забрали зброю все з кишень, подав пляшці лишень, і каже старший з них: "А ти полеж, товариш".
На войне поется о разном, о любви, о дружбе, там, о самой войне. Где-то какие-то юморные моменты может, могут быть. Ну, тематика песен разная, вот единственное, что они объединены вот войной.
Організатори планують, що концерт тут триватиме ще приблизно однієї години. Ці диски, які сьогодні презентували, їх тираж три тисячі. Організатори кажуть, їх не продаватимуть, а відправлять, передадуть бійцям на передову, а також волонтерам. Більшість пісень, які записані на цьому диску, вже можна послухати на фейсбук-сторінці фестивалю «Пісні, народжені в АТО», а також планують запустити нову сторінку, де можна завантажити безкоштовно будь-яку пісню. Окрім того, організатори розповіли, що вже мають деякі домовленості із волонтером та музикантом із Німеччини, і саме він має допомогти завантажити ці пісні на двісті інтернет-магазинів усього світу. Тобто ці пісні можна буде почути не тільки в Україні.
Дякую, це був Іван Ільницький з концерту «Пісні, народжені в АТО».